Ось коротка відповідь, для чого чорнити призми бінокля. Це вони світяться, це самі призми так світяться. Отак з них виходить світло. А тепер прикиньте, що світло з об'єктива попадає сюди в камеру, попадає на стінку призми, розсіюється і підсвічує тіні. І тіні не ідеально чорні, а получаються такі сіроваті. Так зване розсіяне світло. Ну і видно, весь канал такий весь підсвічується там. От так от. Тому призми треба чорнити. Взагалі все треба чорнити. Все, де не повинні проходити корисні промені, які йдуть вам в очі або на матрицю камери, треба чорнити і максимально забирати. Ось і результат зачорнених призм. Камера намагається підняти експозицію, але їй не виходить, тому що призми не світяться абсолютно. От так от. Контраст бінокля виростає, ну, відсотків на 15. Впевнених, якщо не більше. Бінокль той самий, 10 на 50 зараз в роботі. От так от.